Воєнного госпіталя, полковник медичної служби Чернобривець Валерій Сергійович.
Ще раз прізвище.
Чернобривець Валерій Сергійович.
Ага.
Сьогодні зранку, біля 6 ранку, нам поступив сигнал про те, що на полiгонi зараз відбуваються планові заняття з бойової підготовки одної з бригад оперативного командування «Захід» з бойовою стрільбою. Стався подія з розривом боєприпасів. От, постраждало декілька людей. До нас в госпіталь було доправлено 9 чоловік. Їм було вчасно надана перша медична допомога на полiгонi силами лікарсько-сестринської бригади і силами медичної служби бригади, яка приймає участь в навчаннях. От, і евакуйовано до нашого госпіталя. В нашому госпіталі зібрано весь склад, який був треба для надання допомоги в екстреному порядку. От, проведення сортування, діагностичні мероприємства. І значить, з тих хворих, які поступили, 9 чоловік, троє в середньоважкому, важкому стані, характер травм, мінно-вибухова травма, і далі в кожного свої там є нюанси по діагнозам. Троє хворих більш важкі, решта 6 чоловік з різними степенями ушкодженості, навіть до легкої форми, ступені верніше. Значить, після надання першої медичної допомоги, кваліфікованої медичної допомоги було прийнято рішення про евакуацію хворих, які потребують більш медичного забезпечення і введення хворих, евакуацію хворих на військово-медичний клінічний центр Західного регіону. Тобто наступний етап медичної евакуації. Зараз було, ви бачили, <clears throat> була організована евакуація цих хворих санітарними автомобілями в Рівненський аеропорт, откуда вертольотним транспортом їх доправлять до міста Львова, і там же їх чекають бригади з військово-медичного клінічного центру. Їм з ними медичний супровід наших лікарів. Стан хворих, яких відправили, середньоважкий, важкі, вони можуть бути транспортовані. От, ну, таким чином.
А ще
Загроза життю чиємусь є зараз?
Загрози на даний час немає, але стан важкий і до кінця, значить, звичайно, що є ризики певні. От, але на даний час поки загрози життю немає. Але травми досить важкі, там задіяні ділянки голови і кінцівок, тулуба. От,
Ампутації травматичні були?
є там <clears throat> травматичні, незначні, але є.
Руку, ногу, пальці.
Да, фаланги пальців.
це тих, яких відправили, так?
Да, тих, яких відправили, да. Ті, які залишились середньоважкі, легкі степені важкості.
Ну, щоб уникнути всяких речей.